Будемо сьогодні міняти розширювальний бачок Форд Фієста. От, він був перегрівся і отут він тріснув. Значить, купляєте новий оригінальний, він в комплекті йде. От, окрема кришечка обов'язково теж міняється, бажано замінити. Значить, він кріпиться на двох таких вухах. Ось одне вухо просто так зверху вставляється. І он там інше вухо. Тобто ви старий виймаєте. Внизу є патрубок, входить в нього. От той патрубок, він держиться на хомутику такому самозажимному. Плоскогубцями його нажали, зняли. От, трубочку верхню. Тут також, бачите, замочок такий в паз входить. Отут нажали, зняли і все. І бачок знімаєте. Ось старий ми зняли бачок. От. На старому буде стояти отут заглушка. Ту заглушку, предохранительна пробка, ви її виймаєте, теж так нажимаєте, виймаєте і вставляєте її обов'язково сюди, в новий бачок. Це вона слугує для того, щоб якщо буде високий тиск раптовий, щоб його не розірвало. Ну, значить, що стосується кріплень, обов'язково, ну, з хомутом зрозуміло, отут він повинен бути добре герметично посаджений, бо вода під температурою може протікати тоді. Цей вузол повинен бути надійним. Бачок повинен гарно бути посаджений, от не колихатися, не все на оці вуха. Якщо буває, що вони підгинаються, то вони легко можна геометрію і отакої її сюди поджати, щоб оця трубка не заважала ставити його. Кришечку о, нову обов'язково бажано ставити, тому що вони теж слугують, мають свій термін слугування. От, і це такий теж важливий вузол, щоб руки ви не ошпарювали. От, і саме важливе, от коли ви поставили оцю пробочку, бачите, воно і трубка ця, така ж сама система. Обов'язково її треба натягувати аж до кінця, щоб отут оці, наче як така рука, вилка, зайшло в зацеп, бо інакше її вирве. От бачите, вона в нас в зацепі. Отут бортик.
О. Якщо не буде влазити, тут стоїть ще сальник на цій трубочці. Трошки її треба змазати якоюсь жирною смазкою, щоб вона зайшла, обов'язково зачепилася для надійності. Там хомут затягнутий, пробка теж в зацепі. І бачок стоїть. Нічого складного. Наливайте по технол, скільки там по нормі, там половину його, де є метки. Все, бачок поміняний.